Так, що можна купити? Краса взагалі. Боже, який ти красень. Здається, в Україні. Це що за красень прилетів? Я навіть не знаю. Боже, який ти красивий. Я стою собі, розмовляю. Він мене кличе. Боже, який ти красень. Що це за... Я не знаю, це на гала не схоже. Білий на какаду не схоже. Господи, треба ж погуглить, хто ти. Боже, який ти красивий. Який ти красивий. А, вас тут багато. Привіт. Боже, які ви гарні. Боже, які ви красиві. Супер. Ну красень, ну просто ж красень. Обалдеть. Ой, пішов, пішов, пішов. Вони вже на деревці так збираються, збираються такі, дай нам їжу. Скажи, де наша їжа? Вони, мабуть, думають, що я їм якісь зараз смаколики дам. Не дам. Немає. Як вони прикольно на фоні джакаранди виглядають, клас. Такі красені. Єдине, що в нас похмуро. Он ще прилетів, де він тут? Господи, о, сидить. Надувся. Такий пухнастий красень. І дивляться на мене. Такі смішні, я не можу. Ну такі ви кумедні, блін. Боже, яке красиве дерево. Що це таке? Погляньте на розмір цих дзвіночків. Боже, які вони велетенські. Як воно виглядає, якось я не знаю навіть. Таке маленьке деревце. Яке прикольне. Це банксія. Цвіте зараз, мені вона дуже подобається, така пухнастенька. Та оце що воно таке? Боже, яка краса. Треба у GPT спитати, що це. Клас. Просто супер.
У нас є магазин Woolworths, і у ньому нещодавно, ну десь півроку, з'явились ось такі планшети, які ти просто кріпиш собі на візочок і скануєш свій додаток. І просто коли ти щось купуєш, ти його скануєш у ось цьому планшеті і кладеш собі просто у сумку. А на виході вже із каси ти просто проплачуєш на касі, і не треба викладати, перекладати. Просто, тобто ти одразу собі складаєш все у сумки, платиш і виходиш. Дуже зручно, я зараз дуже часто цим користуюсь, і мені подобається. Щоправда, в нас це тільки в одному магазині, і у вихідний день майже усі планшети розбирають, хоча їх дуже-дуже багато, тому що, звісно, дуже багато людей. Мені дуже сподобалась ця колекція, хоча мені здається, що вона Трішечки надто фантазійна, та зате яскраво. А взагалі зараз із продуктами я помітила, що ось ми вже 3 роки у Австралії і ціни дуже-дуже сильно виросли. Мені здається, що десь в 2 рази так точно. Я помічаю, що такі базові продукти, які ми купуємо, вони дуже здорожчали, і це відчувається, тому що зарплатня росте не так швидко, як ціни. Хоча зазвичай на роботах додають кожен рік десь 4-5% до зарплати за рахунок інфляції, аби трішечки перекрити.
Тому треба купляти тільки можливі на знижках. От, наприклад, він був 8 за плитку шоколаду, зараз за 4.
Звісно, це нічого не допомагає, та дякую хоча б за це.
Я за 2,50.
Так да, ціни, звісно, трішечки кусаються, інколи зовсім не трішечки.
Це, до речі, з вишнею подобається мені.
Зараз намагаюсь купляти тільки щось таке найнеобхідніше і хочу показати, що я купую зазвичай на тиждень.
4 по 11.
Звісно, якісь базові продукти, наприклад, молоко чи яйця, можу там купити в якийсь інший день.
Минулого року щось це якась новорічна тема, що з'явилася по 8 доларів.
Просто зняла те, що я схопила саме на тиждень, як така моя була недільна покупка.
Шоколадний продукт. Що?
Ось, тому що, звісно, якісь крупи, макарони, це все якось купуєш періодично, зазвичай на знижках, тому що тут вигідно купляти все саме на знижках.
Зелена? Ні, вона маленька повинна бути. Велика, була маленька.
Кожної середи вони у всіх магазинах міняють акційні товари.
Ладно.
І ти просто заходиш у додатки цих магазинів і дивишся, що зараз на знижках і де вигідніше це купити. Це дуже зручно, тому що часто товари бувають на знижці 50%, одна друга від ціни. І тому, якщо ти знаєш, що тобі щось потрібно, або то, чим ти користуєшся дуже часто, ти просто собі або купуєш на декілька тижнів, або просто йдеш і дивишся в іншому магазині, може зараз там буде це на знижці.
Ці пачечки такі, ти можеш з собою брати, їх дітям на снеки дають. Маленькі. Я і різні, це мікс.
Тому так, купую я усе на знижках, і я думаю, що це така розумна економія.
Це ось такі вони іграшки рисові, маленькі пачечка.
Звісно, якщо треба щось так негайно, то купую вже за повну ціну, та інколи дуже-дуже вигідно.
Це дітям у школу різні оптом. Тут навіть є он мікс різних чіпсів.
Тому дивлюсь, шукаю, щось підбираю. А взагалі ми якось так мало із сином їмо, в принципі, тому нам головне, аби було м'ясо якесь, яйця, молоко, це таке головне, якісь трішечки овочей, і таке по дрібницях якесь.
Ще ось такі цікаві. Це свекла. А, ні, це ця purple, фіолетова картопля.
А інше просто ти собі, в принципі, докуповуєш періодично на протязі тижня, коли ти повертаєшся з роботи, та небагато.
Це просто солодка картопля.
Зазвичай в мене така крупна покупка десь на 100-150 доларів, вона раз на тиждень.
Ще є. Я не знаю, що це ніколи куштувала.
І, в принципі, я так підраховувала, що десь на тиждень на мене із сином в нас виходить біля $200 на продукти.
Ось. Картопляні якісь. Корн з чорним трюфелем і пармезаном.
Це ось такі на основні базові, враховуючи, що ніяких таких
За 6 доларів.
Чесно кажучи, я, мабуть, навіть таке не спробувала.
Екстра продуктів ми не купуємо, та єдине, що ось ця косметика, крема, якісь миючі засоби, звісно, це у той тиждень, коли це треба купувати, а чек може бути більшим, аніж зазвичай, та так.
Куштувала вообще прикол. Так, які ще є з уксусом, з оцтом. Це я дивуюсь просто, тут завжди усе є з оцтом. Мене дуже дивує.
А що робити треба, і зараз я намагаюсь купувати якісь більш-менш товари з прийнятною якістю, якимось складом, тому що у всіх чутлива шкіра, у всіх якісь алергії або ще щось, тому треба вже підлаштовуватися під цей момент.
Це з укропом, просто з укропом. Що ще є? Це попкорн sour cream, це як сметана і зелень якась. Що? Навіть з шоколадом. Коротше, вообще, ось ці дуже смачні ці трикутнички, вони йдуть як з кукурудзи, такі трикутнички, і вони натуральні, з натуральними там цим сиром, з добавками. Вони реально дуже смачні, і якщо вибирати поміж чіпсами і цим, це більш таке корисне відносно. Як гарно вазони у глечиках по $40. Ціна ось такі. Або у вазах. Одразу не треба нічого купляти. Так, що можна купити в Австралії на $150? Це, в принципі, я купила продукти на тиждень. Ну, я думаю, що так, на тиждень, в принципі. Ось картопля. Картопля тут завжди дорога. 1 кілограм, вона, здається, там 4, 4 чи 50, чи 4,90. Ось. Купила ці blueberries. Я не пам'ятаю. Господи, я забула. Лохина. 3,50 така пачечка, скільки тут? 170 грам. Кавун нарізний, ось ця долька вийшла $6. Це сину солодощі. Оце зараз на знижках півціни, півціни, 4 долари, 1,5 долари. Це зараз на знижках. Також цей протеїновий йогурт на знижках по 2,50 штука. Ось, взяла крем для тіла, для чутливої шкіри. Цей зараз також на знижці. Було дуже вигідно. Він 4-5 доларів десь. Це півціни. Ось, це також вмивати просто обличчя для чутливої шкіри. Я собі взяла за $10. Також була знижка, я думаю, ну, більше ніж десь 30-40% була на нього знижка. Вода газована, син попросив, ця по долару, це дешево. Молоко десь в районі 5 доларів, така 3 літри. Кольорова капуста штука 2,70 зараз була на знижках. Потім помідори також зараз на акції по 4,90, здається, за кілограм. Тобто я от взяла. Потім червона цибуля Де вона, господи, відкривайся. Ну, звичайно, червона цибуля, також вона була зараз на акції по 3 долари за кілограм. Масло. Ну, в принципі, я все <laughs> беру на акціях, тому що так вигідно, смисл, який сенс купляти за повну ціну. 6,70. Це масло, яке можна мазати, і пів кіло. Потім купила печінку, хочу зробити печінковий паштет, пів кіло 4 долари. Це вона, до речі, подорожчала, бо вона була по 3,50. А фарш 5 доларів зараз на знижках. Потім кабачки. Не знаю, сподіваюся, що вони в мене... Я їх приготую раніше, ніж вони помруть у холодильнику, тому що зазвичай це їх така доля лежати у холодильнику, допоки не згниють. Так, потім куряче філе по 11 доларів. Вигідніше купляти, коли велика пачка. Якщо буде дві філе, то буде вже майже 15 доларів, 14,50. Тому вигідніше так. Якщо я все не використовую, я просто кидаю у морозилку. 16 доларів за 1,5 кілограми. Мило просто наповнити зараз диспенсери. Також була 50% знижка, тому я взяла якесь воно, типу, максимально без хімії. Ось за 4,90 чи 4,80, здається. Тому я взяла вигідно. І два перчики по 4,90 за кілограм. І взяла квіточки. Це в подруги був день народження, і я їй взяла два букетики. Один букетик 8 доларів. Це статиця. Ось. Ось так виглядає десь 140 доларів продуктів. Оце 140 доларів. А множимо на 27, бо це австралійський долар. Якось так. Не знаю, дешево, не дешево. Ой, картопля завжди дорога в Австралії. Вона інколи буває на знижках там 2,50, 3 долари, та в принципі вона завжди десь в районі 4-5 доларів за кілограм. Кавун також нижче 2, 2,50 ніколи не знижується. А лохина також завжди десь в районі 3 мінімальна за цю пачечку. Тобто це найвигідніший варіант. Зайшла в магазин і були на знижках по 4 долари. А вони там, я не бачу, по чому вони просвічуються. Ну, вони зазвичай десь 20-25 доларів. Така толстовочка, вона флісова. Зараз вони просто скидають усю зиму, тому вони все це розпродають за мінімальну ціну. Я взяла таку, і я ще взяла таку біжеву. Вдома ходити або на роботу. І така мені ще сподобалась. Щось сину, щось собі. Ось, як піде. Я люблю оверсайз, тому я беру великі розміри. Ось 4 долари. Всі по 4 долари. Три толстовочки взяла, тому що за 4 долари це взагалі ні про що. Це скільки? Десь 120 гривень. Ось. Тому на наступну зиму ходити або вдома, або на роботу, я думаю, просто ідеально. Якість непогана.
Ціни. Це в Колсі $33 і у Woolworths 103.
Взагалі, навіть я порівнюю, що перший рік, коли ми тільки почали тут жити, реально на $100 це було дуже багато продуктів, їх з головою вистачало на тиждень.
Ага, по $7. Пінгві такі прикольні, по 2,50 всього.
Це не просто базові, це так купити усе-усе.
Ще офігенські.
Зараз же $100 це так, молочко, хлібчик, м'яско, ще там <laughs> трішечки чогось взяти і все.
Машинками класні.
Бо, наприклад, м'ясо у 2 рази подорожчало, молоко у половину, а хліб, мені здається, так само залишився.
Чому раніше ці магазини я знаю, нема? Можна було подорожі відправити.
Єдине, що я не розумію, чому в Австралії такий дорогий хліб.
Дуже класно.
Щоб ви уявляли, буханка хлібу, який я взагалі хлібом назвати не можу, тому що він, як оцей наш тостовий, такий повітряний, взагалі ніякий, він коштує десь 5-6 доларів.
Це тостери. Такі офігенські. Мам, кікіморшета. Краса взагалі. Мої улюблені будиночки.
І пів кіло м'яса коштує також 5-6 доларів. Для мене це просто завжди якась дивина, тому що, ну як, м'ясо, яке треба вирощувати, коштує так само, як і хліб. Це завжди мене дивує. Тому, звісно, ростуть ціни, звісно, інфляція. Мені здається, що вона торкається усього світу, і кожна країна зараз це відчуває. Та зовсім про це не хочеться думати, а хочеться зараз все ж таки намагатись якось хоча б відволікатись і насолоджуватися ось цією різдвяною тематикою, яка зараз просто усюди, і намагатись якось трішечки піднімати настрій і радіти маленьким дрібницям, які нас оточують.
Дивишся скрінити листівки на 100 років. Мені дуже подобаються ці 3D-листівочки. Дивіться, які вони класні. З тортиками. Ось такі. Котика трішки перекосило. Краса. Такі пляжні, книжні. Клас. З метеликами, з феями. Тортик дуже класно виглядає. Так, що в нас гномики якісь незрозумілі на весілля. Що тут? Такі класні. З ламами і просто день народження. З кульками. Дуже класні. Обалденні такі листівки. Здається, реально тільки в Австралії можна знайти листівки на 90-100 років. Мені здається, в Україні мало хто доживає до цього віку. І що тут бажають? Бла-бла-бла. Що в нас ще тут є? Прикол. 100 років. 90 років. 80, 70, клас. Новорічні. 3D-листівочки такі класні.
О, всяка класна з котиками, які грають на роялі. Клас. Обалденні просто листівки. І по чому вони, до речі? По $17.
А ще я зрозуміла, що у Австралії ти ніколи не будеш голим або босим, тому що тут настільки дешевий одяг у деяких магазинах і настільки багато різних знижок кожного сезону, що ось одяг купити тут дуже-дуже легко. Я не знаю, як кофтинка може коштувати дешевше за їжу, її ж треба якось пошити і зробити. Та це такий ось парадокс Австралії.